Це моя перша поїздка в амплуа кореспондента на прикордоння, адже цей населений пункт знаходиться, власне, на кордоні з РФ. Поспілкуємося з жителями Краснопілля, а також хочу сьогодні завітати до редакції місцевої газети, аби дізнатися, якою є журналістика в умовах постійних обстрілів.
Краснопільська газета «Перемога» заснована 23 лютого 1932 року. Так історично склалось, що саме 23 лютого 2022 року ми мали святкувати своє 90-річчя. Завжди була у мене мрія така, та вона й залишається, що колись, можливо, в кращі часи буде якийсь музей, а якщо не музей, то може куточок перемоги в музеї. От тоді ми туди передамо наші підшивки газет. Це, правда, кладезь історії, як я говорив, тут підшивки, ось дивіться, 47-й рік. Коли ми проходили процедуру перереєстрації з роздержавлення, нам часто задавали питання, чому ви, коли вже відкриваєте нову газету, перереєструєте, то змініть її назву. Це було до війни. Ну, ми так подумали, що не ми давали назву «Перемога», не нам її міняти. І час показав, що така назва символічна, і вона буде перемогою, як сказав один наш читач, передплатник, дідусь, коли приходив сюди газету передплачувати, це якраз тоді були сильні обстріли. І він нам сказав, що хай краще буде виходить перемога, аніж чиясь побєда. Ну і ми цим гаслом керуємося в своїй роботі, що таки ж перемога, вона як не назови, а назва оптимістична і спонукає до роботи.
Ой, зараз хвилиночку, а то у нас опять телефон упаде. Це у нас тут такий дуже давно колись прибилося кошеня, і ми його тут всі вместе оставили, всі разом. Тематика в нас у всіх одна. Зараз війна, і ми пишемо про свою громаду, про прикордонну, яка живе в цій війні. Ми трошки задіяні більше, там, скажімо, чим хтось там далі вглиб України. Ну, слава Богу, не так сильно, як інші.
Коли воно там десь ти чуєш, як воно трошки там гепає, і ти напрягаєшся і думаєш, ну хто ж воно таке? І думаєш, ну це наші хлопці гепають, тому що ну саме таке приятніше подумати тільки це. Не хочеться ж думати, що зараз там он прилетить і гепне. Ну, прилітало, звісно, ну що ж ти зробиш? Нерви, поки трошки прийдеш в себе, ну тоді треба далі йти працювати. Що ж робити?
Ця перемога вже нам далась важкою ціною. Ми ж бачимо, як люди чекають нашу газету, значить, ми тут поки потрібні, це наше покликання, будь коло людей. І ми бачимо, якою ціною дається те, що ми тут зараз стоїмо, розмовляємо. Тому я знаю одне, газета буде. Буде вона після нас, вона була до нас. І я думаю, коли там ще через кілька десятків років хтось візьме підшивку з 2022 до того моменту, коли ми таки ж переможемо, вони будуть дивитися історію і пізнавати вже саме по нашій газеті.